Релакс на швидкості, аби оговтатись від пережитого на фронті, водії-волонтери в Калуші пропонують бійцям сісти за кермо дорогих та потужних спортивних автомобілів і погасати на них із вітерцем. Спираючись на власний досвід, вони переконані, це допоможе військовим у мирному житті вийти з післяфронтової депресії. Така автомобільна реабілітація для України поки що нова. Тож власники авто щодо кожного свого пацієнта збираються консультуватися з психологами. Самим бійцям ідея автомобільної реабілітації сподобалась. За першим тестовим заїздом спостерігала Алла Пас.
Жабеня, Бігі, Стішечка – це не прізвища лікарів і не ласкаві імена коханих. Але саме вони мають допомогти бійцям оговтатися після пережитого на фронті. Ось вони, рятівники, на якого волонтери покладають неабиякі надії. Попри ласкаві назви, ці автомобілі вражають потужністю. Більшість спорткари здатні розігнатися до 100 кілометрів за 5 секунд. Власники автівок пропонують погасати на них бійцям, які повернулися з Донбасу. Кажуть, такий вид реабілітації придумали американські волонтери, коли допомагали своїм військовим після В'єтнаму. Та й самі водії-екстремали кажуть, відчули, наскільки ревіння мотору та швидка їзда знімають стрес.
Викид адреналіну – це так якби наркотик. От. А він так же само, ну, може зняти негативні емоції, надзвичайно допомагає розслабитись, спокійний, забуваєшся про все.
У мене просто багато друзів якби в АТО, і я знаю, що їм якби хотілося б поїздити. Може, хтось не має можливості на такій машині поїздити.
Допомоги потребують більшість бійців, що повертаються у мирне життя, визнає айдарівець Микола Голіков. Він сам довго оговтувався після 50 днів полону, у який потрапив. Рятуючи пораненого місцевого жителя, заблукав та натрапив на бойовиків.
В Росії доходило до того, що питали током. Мене взяли на самій передовій, їм було дуже важливо знати те, що знаю я. Коли я вийшов з полону, було дуже важко. Переважно майже весь час мовчав, роздивлявся, придивлявся до всього, майже не спав.
Волонтери кажуть, кількох хвилин навіть на пасажирському сидінні вистачає для викиду адреналіну.
Головне не боятися. Бомба.
Дуже розслабляє. Звук, швидкість, взагалі їзда на таких автомобілях. Дуже позитивні відчуття.
Самі хороші емоції сьогодні.
Але психологи застерігають, далеко не кожному підійде така реабілітація. Тому радять перед початком таки порадитися з фахівцями.
Для тих, хто десь трохи замикається в собі, це буде якоюсь приємною активністю, яка їх буде, можливо, виводити до суспільства. Але якщо вже збуджений стан, додати йому адреналіну не завжди буде корисним.
Відтак водії-волонтери працюватимуть спільно із психологами і закликають інших власників спорткарів підтримати ініціативу. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, СПЕЦКОР 2+2.